Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми зараз у ще одного нашого постачальника Хольц. Тут ми радимо обирати паркет, вініл, двері. Виробник Україна Сенса. Гарна паркетна дошка. Масиви. Зараз я вам покажу, як виглядає вініл. Дивіться, це в нас одразу з підкладкою вініл. Ціна його білий, сірий, решта під дерево. Вінілова підлога по вигляду вкладається як англійська ялиночка, проклеюється, одразу йде вже з підкладочкою, тоненький, гарненький. Якщо ми бачимо з вами замковий вініл Quick-Step, в цих рядах можемо подивитися вологостійкий і водостійкий ламінат. Ось таким, так він виглядає. Одразу підібрати плінтус МДФний або тіньовий з підсвіткою. Він виглядає ось таким чином. Монтується в рівень з стіною, проклеюються стрічечки і можна підсвітити підлогу. Так само є плінтуса прихованого монтажу, виглядає ось таким чином. Це у нас оштукатурена стіна йде, вштроблюється плінтус, вклеюється, це фарбована стіна, промалярена, вставляється панелька, так само фарбується в рівень з стіною. І у нас підлога заходить до штукатуреної стіни, дари малярка, і все гарненько виходить. Є по різні висоти, різні товщини, або просто алюмінієвий гарненький перекриваючий, в залежності від типу дизайну і тому подібного. Одразу можна буде вибрати двері прихованого монтажу, ручки на будь-який смак двері. Двері можна замовити або фабричні, або під особистий дизайн, замінити накладки на вхідні двері. І ціни дуже гарні на такі масивні двері з замками 22 тисячі. Тому виробників багато, є Родос, є Булат, приховані монтажу з алюмінієвою окантовочкою.
Або неприхованого монтажу. Є двері під декоративку, виконані дзеркальні, або ось такого гарного плану, переходящі повністю. Навіть можна обрати повністю прозорі. Тому телефонуйте, завжди допоможемо вам обрати кращий матеріал.